Пропоную пограти у гру "Яка казка заховалася за ялинкою?", пізнати героя та з якої казки. Це вовк з казки "Вовк і семеро козенят". Колобок з казки "Колобок". Журавель з казки "Лисичка і журавель". Казка "Ріпка". Півник та колосок з казки "Півник і двоє мишенят". Рукавичка з казки "Рукавичка". Троє поросят з казки "Троє поросят". Дякую за увагу!